Принцесу клубів та найгалантнішого маленького джентльмена визначили в Івано-Франківську. У місцевому парку імені Тараса Шевченка відбувся королівський бал. Його уже традиційно проводить міський центр дозвілля для дітей та юнацтва за місцем проживання. Королівський бал «Просто неба» зібрав сімнадцять учасників, вихованців дитячих клубів. Аби отримати спеціальний титул, вони змагалися у конкурсах талантів, представлення, дефіле у національних костюмах. Учасники декламували вірші, співали, танцювали і навіть качали публіку хіп-хопом. Рішучий і запальний на сцені, і вже за кілька хвилин романтичний та ніжний, адже ось-ось розпочнеться конкурс вишуканих слів. Учасник під номером сім не приховує свого бажання перемогти. Яну всього шість років, а він уже знає основні джентльменські трюки, зокрема, як завоювати дівоче серце.
Робити компліменти дівчині.
А які ти компліменти дівчині?
Е, ну, принаймні зараз я скажу, ти чарівна, як оці букети квітів.
За титул головного джентльмена балу змагаються семеро учасників. На сцені кожен конкурсант дивує своїм словниковим запасом. Вишукані компліменти не поступаються шекспірівським сонетам.
У тебе ангельський характер, а ще й витончений смак. У тебе бездоганний вигляд, скажу я щиро, просто клас!
Своє вміння бути чарівною демонструють маленькі леді. У конкурсі зачісок дівчата вміло управляють гребінцем та шпильками для волосся. Кілька штрихів і образ завершено.
Я хотіла бути весною. Ми сьогодні з мамою придумали зачіску.
Від маленьких учасників не відривають очей глядачі, батьки. Вболівати за конкурсантами прийшли цілими родинами. Королівський бал гуртує сім'ю, переконані організатори.
Хоча б, як то кажуть, заради одного конкурсу сім'я вся в зборі, бо всі приходять і переживають за своїх діток, за своїх внуків. І е, найперше, це є єднання родини. Друге, це є можливість дітям себе проявити.
Принцесою клубів стала Лілія Хійчук, а юним джентльменом – П'юревич Ярослав. Королівські титули отримали усі учасники, а разом з ними – м'які іграшки та солодощі. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.